Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми розглянемо архітектурні споруди та скульптуру епохи Відродження. Епоха Відродження, яка розпочалася в Італії у XIV столітті, знаменувала собою відродження інтересу до класичної античності, включаючи її філософію, мистецтво та архітектуру. Цей вплив глибоко позначився на архітектурному стилі епохи Відродження, який відрізнявся такими характеристиками: симетрія та пропорції. Архітектори Відродження черпали натхнення з античних храмів та інших споруд, які характеризувалися симетрією та гармонійними пропорціями. Вони використовували математичні розрахунки та геометричні форми для створення збалансованих та естетично приємних фасадів та інтер'єрів. Класичні ордери. В епоху Відродження було відроджено три класичних ордери – доричний, іонічний та коринфський. Ці ордери, які характеризувалися різними типами колон, капітелей та антаблементів, використовувалися для структурування фасадів будівель та підкреслення їхньої величі. Арки та склепіння. Архітектори Відродження також широко використовували арки і склепіння, які були характерними для античної архітектури. Це дозволяло створювати прості інтер'єри та підкреслювати монументальність будівель. Куполи, які часто прикрашали античні храми та інші споруди, також стали важливим елементом архітектури Відродження. Вони символізували велич та духовне піднесення і часто використовувалися для покриття центральних просторів будівель. Декоративні елементи. Архітектори Відродження використовували різноманітні декоративні елементи, такі як фризи, фронтони, скульптури та рельєфи, щоб прикрасити фасади та інтер'єри будівель. Ці елементи часто зображували міфологічні сюжети, алегорії та інші класичні мотиви. Світські будівлі. На відміну від готичної архітектури, яка зосереджувалася на будівництві соборів, архітектори Відродження приділяли значну увагу світським будівлям, таким як палаци, віли, міські ратуші та театри. Ці будівлі відображали гуманістичні цінності епохи Відродження та підкреслювали велич і статус їхніх власників. Деякі з найвідоміших прикладів архітектури епохи Відродження – це собор Санта-Марія-дель-Фьоре у Флоренції. Цей величний собор, збудований у стилі Відродження та італійської готики, вражає уяву своєю красою та грандіозністю. Проект собору був розроблений Арнольфо ді Камбіо, а його купол, який вважається шедевром інженерної думки, був спроєктований Філіппо Брунеллескі. Купол є одним із найвищих у світі – 114,5 метрів.
Довжина становить 153 метри, ширина 90 метрів. Собор може вмістити до 30 тисяч людей. Внутрішній простір собору вражає своїми просторами, високими склепіннями та вишуканими вітражами. Тут також можна побачити фреску «Страшний суд», написану Джорджо Вазарі. У соборі поховані такі відомі люди, як Брунеллескі, Мікеланджело та Галілео Галілей. Базиліка Святого Петра у Римі – це католицький собор, розташований у місті державі Ватикан. Одна з найвідоміших будівель у світі та найбільша християнська церква. Базиліка була спроєктована Донато Браманте, Мікеланджело, Рафаелем та іншими видатними художниками і архітекторами. Це найбільша церква у світі, її площа становить 23 тисячі квадратних метрів. Вона може вмістити до 60 тисяч людей. Купол базиліки, спроєктований Мікеланджело, заввишки 136 метрів. У базиліці знаходиться могила святого Петра, одного з апостолів Ісуса Христа. Палаццо Пітті у Флоренції є одним з найбільших палацових комплексів в Італії. Його площа становить понад 32 тисячі квадратних метрів. У палаці знаходиться 140 кімнат, дві галереї та два театри. Палац був збудований для флорентійської родини Пітті. У 1560 році його придбав Козімо І Медичі, великий герцог Тоскани. І з того часу він став головною резиденцією тосканських герцогів. Протягом століть палац розширювався та прикрашався, і сьогодні він є домом для численних музеїв, галерей та садів. Наприклад, галерея Пітті містить одну з найкращих колекцій італійського живопису епохи Відродження, включаючи роботи таких майстрів, як Рафаель, Тіціан, Караваджо та Рубенс. Вілла д'Есте в Тіволі – це один з найвідоміших прикладів італійських садів епохи Відродження. Вілла була збудована кардиналом Іполіто II д'Есте, сином папи Олександра VI. Вілла була спроєктована як літня резиденція для кардинала і відображає його любов до мистецтва, музики та природи. Вілла має величний палац, який прикрашений фресками, скульптурами та гобеленами. Сади розділені на тераси, які прикрашені фонтанами, гротами, скульптурами та алеями. Найвідоміший фонтан у садах – це фонтан Нептуна, який має 20-метрову статую Нептуна та оточений тритонами і морськими конями. Замок Шамбор був збудований для короля Франциска І, який хотів бути ближче до своєї коханої дами, графині Турі, що жила неподалік. Замок був спроєктований як символ могутності та багатства Франциска І відображає його любов до мистецтва та культури. Це найбільший замок на Луарі. Його площа становить 45 тисяч квадратних метрів. У замку 426 кімнат, 77 сходів, 282 каміни та 800 скульптурно оформлених капітелей. Найвідоміша особливість замку – це його гвинтові сходи у вигляді подвійної спіралі, які були спроєктовані так, щоб дві групи людей могли підніматися по ньому одночасно, не бачачи одна одну. Тобто сходи, що піднімаються, та сходи, що опускаються, не перетинаються між собою. Сходи мають дві гілки, які повертаються навколо спіралі в одному напрямку, але при цьому в жодному місці замку вони не перетинаються. Існує версія, що автором ідеї таких сходів був Леонардо да Вінчі. Замок оточений величезним парком, який включає ліси, сади та ставки. Ескоріал – це величний монастирський комплекс. Був збудований у стилі Ренесансу та класицизму. Він має симетричний фасад, увінчений куполом та вежами. Комплекс включає монастир, палац, базиліку, бібліотеку, школу та численні інші будівлі. Інтер'єр Ескоріалу вражає своїми розкішними оздобленнями, фресками, скульптурами та картинами. У ньому можна побачити роботи таких майстрів, як Тіціан, Ель Греко та Веронезе. Вплив античності на архітектуру епохи Відродження був глибоким і тривалим. Цей стиль знаменував собою відхід від готики та повернення до класичних форм та принципів. Архітектура Відродження мала значний вплив на наступні стилі, такі як бароко та класицизм. І досі вважається одним із найвпливовіших стилів в історії архітектури. Скульптура Відродження є одним із найяскравіших проявів мистецтва цього періоду, що відзначається відродженням інтересів до класичної античної культури та мистецтва. Основні характеристики скульптури Відродження – це реалізм та деталізація. Майстри Ренесансу приділяли велику увагу досягненню максимальної реалістичності у своїх роботах. Вони детально вивчали анатомію людського тіла, що дозволяло створювати надзвичайно реалістичну скульптуру. Ця увага до деталей дозволила передати не лише фізичні риси, але й психологічний стан та емоції персонажів. Вивчення античності. Художники цього періоду активно вивчали античні статуї, їхні пропорції, анатомію та техніку виконання. Відродження інтересу до античності стало важливим поштовхом для розвитку мистецтва. Античні герої, боги та міфологічні сюжети часто ставали темами для скульптур, що підкреслювало зв'язок з минулим і водночас додавало їм нової актуальності. Персоналізація образів.
Майстри Ренесансу приділяли особливу увагу персоналізації образів. Вони створювали портрети конкретних людей, відзначаючи індивідуальні риси обличчя та характеру. Цей підхід дозволяв не просто зобразити людину, а передати її особистість, зробити скульптуру більш живою та виразною. Технічна майстерність майстрів Відродження була на найвищому рівні. Вони використовували різні техніки обробки матеріалів, такі як мармур, бронза та дерево. Скульптури цього періоду часто вирізнялися високою якістю виконання та увагою до деталей. Майстри вміло передавали текстуру шкіри, одягу та інших елементів, що додавало роботам особливого шарму. Одним з найвидатніших скульпторів раннього Відродження був Донателло Барді. Його роботи, такі як статуя Давида, відзначаються реалістичністю та експресивністю. Донателло зміг передати не лише фізичну красу, але й внутрішній світ своїх персонажів. Лоренцо Гіберті відомий своїми бронзовими дверима для баптистерія у Флоренції. Створив шедевр, який пізніше назвали «Ворота раю». Ці двері вражають своєю деталізацією та композиційною довершеністю. Мікеланджело Буонарроті, мабуть, найвідоміший скульптор Ренесансу, створив свої шедеври Давид та П'єта, які стали іконами цього періоду. Його роботи вражають не лише технічною майстерністю, але й глибиною емоційного впливу. Мікеланджело зміг передати не лише фізичну красу своїх персонажів, але й їхні переживання та думки. Андреа Вероккіо, вчитель Леонардо да Вінчі, також вніс вагомий вклад у розвиток скульптури Відродження. Його роботи відзначаються вишуканістю форм та гармонійністю пропорцій. Вероккіо вплинув на молодих художників того часу, передаючи свої знання та майстерність наступним поколінням. Наприклад, розглянемо скульптурну групу «Христос і Святий Фома». Вероккіо у своїй роботі демонструє сміливе монументальне рішення. Ісус Христос – велична фігура, розташований у центрі ніші. На відміну від традиційного зображення, апостол Фома виходить за межі цієї ніші, але при цьому композиція зберігає цілісність. Одяг героїв підкреслює анатомію їхніх тіл та динаміку руху. Скульптура Відродження мала великий вплив на подальший розвиток європейського мистецтва, заклавши основи для барокової та класицистичної традицій. Майстри цього періоду змогли поєднати технічну майстерність з глибоким розумінням людської природи, створюючи шедеври, які надихають і сьогодні. Розквіт музичного мистецтва епохи Відродження припадає на 15-16 сторіччя.
Індивідуалізувався музичний стиль та вперше з'явилося поняття композитор. Музика поступово відходила від середньовічного канону, що виявилося у наступному. Змінилася фактура творів – поліфонічна, імітаційна, збільшилася кількість голосів до 4-6. Та панували гармонійні співзвуччя, складалися мажорний та мінорний лади. Формувалася тактова система ритміки. Більш тісною стає зв'язок музики та літературного тексту. Особливими музичними засобами ілюструвалися окремі поняття – життя, смерть, любов, страждання, радість тощо. В церковній музиці з'являються жанри меса, мотет, реквієм. Найвідомішим композитором духовної музики був Джованні П'єрлуджі де Палестрина. Її призначення – озвучити глибокі і серйозні релігійні ідеї. За характером вона була просвітленою, спокійною, помірною. Світська музика передусім була створена для розваг та задоволення. З'являються нові форми, а саме мадригал, шансон, гальярда, павана тощо. Найбільш весела та розмаїта розважальна музика була у вуличних музикантів-професіоналів, які не знали нотної грамоти, а грали і співали лише по пам'яті на слух. Їх називали по-різному – жонглери, менестрелі, скоморохи. Згодом з'явилися перші концертуючі виконавці-віртуози на лютні, клавесині, органі, віолі, флейті. Відомі композитори того часу – Гійом Дюфаї, Клеман Женекен, Жоскен Депре. У епоху Відродження видавець Оттавіáно Петрýччі винайшов нотний друк. Це давало можливість розповсюдженню музики та збереженню творів епохи Відродження до наших часів. В театральному мистецтві епохи Ренесансу стали з'являтися нові жанри, форми, театральні професії, змінювалися принципи театрального мистецтва. Незважаючи на піднесення мистецтва в Італії, театр тут не досягав таких висот, як інші види мистецтва. Поряд з традиційними античними театрами зводилися й нові, які об'єднували сцену та зал для глядачів. Поява повноцінних будівель з дахом розширила можливості театру. У виставах стали новим чином використовувати музику, світло, декорації, що призвело до становлення та бурхливого розвитку нової театральної форми класичної опери. Розвиток театрального мистецтва йшов в двох напрямках – ренесансної наукової комедії і народної комедії імпровізації – комедії дель арте. Перша наукова комедія була написана Лудовико Аріосто. Сюжет посилався на античні часи, мав риси та особливості давньоримської комедії, розподіл на акти, динамічна роль слуг. У творах були яскраві та живі сцени, колоритні деталі, але мова стала більш літературною.
Були розроблені канони та принципи професійного сценічного театру. Найкращими зразками наукової комедії є твори відомого політичного діяча і письменника Ніколо Макіавеллі, Мандрагора і Каландрія, що зробили прорив у італійській драматургії. Епоха Відродження – це час, коли людина заявила про себе як про творчу особистість і почала досліджувати світ раціональними методами. Цей період мав фундаментальний вплив на подальший розвиток європейської культури і цивілізації в цілому. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. Зустрінемось у наступному відео.